Привіт, малятка! На дворі йде дощ, холодно, тому що в нас настала осінь. А вчора я ходила в ліс по гриби і зустріла там ведмедика і зайчика. І вони прохали нас з вами про допомогу. Подивіться уважно, у ведмедика є гарний будиночок, а в зайчика його немає. Але він забув, з яких геометричних фігур він складається. Давайте допоможемо йому пригадати. Спочатку давайте пригадаємо, як називаються геометричні фігури. Ось, подивіться уважно. Ось в мене є такий будиночок. Він складається з квадрата і трикутничка. І дивіться, які в мене різнокольорові фігурки. Давайте їх назвемо вголос разом. Зелений трикутник, жовтий трикутник, червоний прямокутник, зелений квадрат, розумнички, зелений трикутник. А тепер давайте побудуємо будиночок для зайчика. Що нам знадобиться спочатку? Так, розумнички, квадрат, червоний квадрат. А щоб будиночок вийшов великий, ми покладемо ще один квадрат поруч. А щоб став вищий, ми покладемо з вами що? Так, вірно, жовтий прямокутник. І чого нам не вистачає, малятка, в цьому будиночку? Так, правильно, даху. Давайте з вами покладемо. З чого ми зробимо дах? Подивіться уважно. Яка це фігура в нас виходить? Так, це трикутник. І в нас є ось такий червоний трикутник. Подивіться, який гарний вийшов будиночок. Я дуже сподіваюся, що зайчику сподобається будиночок, який ми з вами збудували з геометричних фігур. І повторили їх. До побачення, малятка! А ще, малятка, давайте пограємо в гру. Я буду називати геометричну фігуру, а ви мені частину будинку, яка на неї схожа. Червоний прямокутник. На що схожий? Так, на двері, молодці. Жовтий круг. Так, вірно, сонечко. І червоний трикутник на що схожий? Він схожий на дах будинку. А в цьому будиночку що схоже на прямокутник, малята? Вірно, вікно і двері. Так, а трикутник нам нагадує дах будинку. Малятка, подивіться уважно на ці три будиночки і назвіть геометричні фігури, які ви знаєте.
Так, дітки, правильно, прямокутник, квадрат і трикутник. Це ті фігури, які ми з вами вивчали. Розумнички, до побачення!